Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньою моєю темою буде мати таку назву «Як думати про небесне щодня». Але перед цим маленький такий вступ зроблю і зачитаю з притчі Соломона, 23 розділ, 6-7 вірш. <clears throat> «Не їж хліба в заздрісного і не побажай смачної їжі його, бо як він думає в серці своїм, такий він і є. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Шматок, який ти з'їв, радий будеш повернути, і свої гарні слова ти витратиш даремно». Основну свою увагу я би хотів звернути на ці слова «такий він», бо як він думає в серці своїм, такий і він є. Мудрий Соломон, він не просто так написав про це, це мудрість, яку він отримав від Господа, вона допомогла йому побачити це, зрозуміти, напевно, скоріш за все, пройти через це. І це слова він залишив і для нас, щоб і ми для себе взяли на увагу про те, що які думки в людини, такою вона і є. І на превеликий жаль, гріховна сутність, гріховне тіло людське, воно прагне до гріха. Якщо в житті людини немає Ісуса Христа, то як би вона не говорила, що там я вірю, що Бог є, що там буде покарання, але Слово Боже говорить, що і біси вірують, і знають, але чи спасе їх це від загибелі? Аж ніяк. Тому якщо і люди сьогодні вірують, там, що є Бог, що буде покарання, але нічого не роблять, то це все марно. І от яка інформація наповнює нас сьогодні, такі і будуть вчинки людини. Безумовно, відразу ми їх можемо не побачити, Я думаю, кожному із нас зустрічались люди, які зовні такі гарні і приємно з ними, але на перший погляд. Але коли більше, більше проводиш часу з цією людиною, то вже звідти виявляється та сутність і те, чим ця людина взагалі наповнена. Я не знаю, як ви, я з такими зустрічався і, не прислухаючись до порад, я потім, скажімо так, пожав те, що свого часу посіяв у відносинах з тими людьми. І тому, якщо злі помисли, підступи, ненависть наповнює сьогодні наше серце, то і діла наші будуть злими. Але якщо добро, якщо істина перебуває, і в які вони перемагають, то ми будемо робити добро, від нас воно буде виходити. Тому, переходячи <clears throat> до основного, про що я хочу сказати, апостол Павло в Біблії закликає віруючих людей, християн, думати про небесне. І в Колосянам 3 розділі, 1, 2 вірш записані такі слова. «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі». Ось такий заклик апостол Павло робить до віруючих людей. І це саме той найвірніший вид думок, який повинен сьогодні переважати в кожній людині. Хотілося б, щоб переважав би в кожній людині, але, на жаль, поки, я думаю, переважає в кожній віруючій людині, істинно віруючій. Думки про небесне, думки про Бога, думки про царство Його, про те, про Його любов, про Його доброту, про Його благословіння, про Його благодать. Думки, як шукати Царства Небесного і самого Господа. І очевидно, що, скоріш за все, самі ці думки ніяк вони не прийдуть. Щоб ми сиділи і тут раз і впало нам.
На жаль, потік, я проаналізувавши на цю тему про те, які в мене бувають думки, то бачу, що вони, знаєте, не в одному направленні бувають, а ось так, переплітаються, щось побачив, думаєш вже про це. Буквально декілька хвилин подумав, про щось почав розмовляти там з кимось про інше, вже думаєш про те, щось відкрив телефон, тут вже геть інше. І ось, роздумуючи про це, де два питання, навіть три, може і чотири, декілька питань. І тут питання перше таке, а взагалі, чи ми контролюємо свій хід думок? Чи він є таким заплутаним, на який можуть впливати різні фактори життя, чи я якось контролюю свої думки, просіваю їх, знаєте, через таке тоненьке ситечко, де відбираю все, що не потрібне, а потім, а далі проходить тільки те, що дійсно для мене є на користь, і воно буде приємне для Господа. І ще таке ще питання, чи задумуємось ми про те, про що ми думаємо? Ще одне питання, наскільки наші думки є корисними та добрими для нас, для людей, які нас оточують? І останнє таке, чи навчились ми, чи навчився я, чи ви контролювати свої думки? Знаєте, я, скоріш за все, переконаний, що саме ось такий є заклик в Біблії про те, що ми маємо контролювати, навчитись контролювати, дисциплінувати свої думки. Щоб це не було просто думати і про добре, і про плохе, і про зле, і про гріхи, а тут же і про Слово Боже. Ні, так не повинно бути у віруючих людей. Потрібна бути дисципліна, потрібно бути контроль, що мені можна, що мені не потрібно, що не є добрим для мене.
І ось це погане, воно повинно бути відлучене від нас, з нашої голови, а хороше, те, що є Боже, Господні думки, вони мають заповнити наш розум. І на сьогодні це є моя та ваша відповідальність і кожної людини. І подумавши над цим, знаєте, я детальний план не складав про те, як контролювати і як думати про небесне там на протязі цілого року. Я виписав лише декілька пунктів про те, як сьогодні, на один день, що робити, щоб думати про небесне, думати про те, що вгорі, думати про те, що Боже. Я думаю, цей план такий неважкий, він простий, і нічого до нього, ну, можливо, ще щось ви можете додати ще більше, щоб себе так дисциплінувати. Але якщо виконувати його щодня, то не потрібно нічого там більше вигадувати. Він є таким на кожен день. План він готовий для кожного дня, можна виконувати все кожен день ідентично і буде порядок. Тому деякі рекомендації, як на протязі дня мислити про те, що вгорі. І перше, я б хотів би звернутися до слів апостола Петра в 1 Петра, 2 розділ, 2 вірш. Як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. І перший мій такий ремарка чи пункт про те, що робити на протязі дня для того, щоб мислити про те, що вгорі, це роздумуйте над Божим Словом, а для цього вивчайте окремі місця з Писання, з Біблії. Можна на пам'ять, можна виписувати. Основне таке, роздумуйте над Словом Божим. І перед цим я зачитав, як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Не потрібно шукати якоїсь правди в інтернеті, чи щось, як навчитись там, щоб нас інтернет навчив, як жити. Достатньо того, щоб звернутися до Слова Божого, яке є справжнім, таким щирим, відкритим словом, від якого ми можемо багато в чому навчитись, дізнатись і жити так, щоб наше життя воно ставало все більш, більш ближчим до Царства Божого. Слідуючий момент, Солунян, перше післання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. І ось такий слідуючий пункт – це дякуйте Богу за все. Скажіть, будь ласка, чи легко це робити? Дякувати Господу за все. Я думаю, коли дім <clears throat> наповнений, почнемо з великої кількості людей, коли шум, коли гомін, дуже приємно і нам може бути, що... А коли ми одні, коли починають закрадатись думки, що я нікому не потрібний, що там я сам, мене ніхто не любить. Чи легко тоді може дякувати Господу, що за своє життя? Думаю, може бути нелегко. Коли дім наповнений достатком, теплом, світлом, їжею, навіть не просто так, щоб вистачало, а в надлишку. А коли на столі просто шматок хліба, ти одягнений в 10 кофтин, в теплі шкарпетки ще й зверху ще й шапка. Чи важко, чи легко може буде тоді дякувати Господу за своє життя, за те, що маю? Думаю, це буде нелегко. Але така воля Божа щодо нас, щоб ми дякували за все.
І ще це є одним таким пунктом, однією сходинкою, яка б наближала нас до того, щоб на протязі дня бути ближчим до того, що вгорі. Слідуючий момент, записаний також до Колосян, 3 розділ, 17 вірш. «І все, що ви робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». І ось на підставі цього вірша я виписав, його можна об'єднати як в один, але в мене їх два. Такий момент, пунктик. Моліться перед кожною справою, яку маєте виконати. І ще одне – це моліться кожного ранку, перед сном, за прийомом їжі, перед зустріччю, перед поїздкою, перед всіма регулярними справами. І ось я ще раз зачитаю цей вірш 17 з Колосянам 3 розділу. «І все, що ви робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». Скажіть, будь ласка, чи справа, яку сьогодні я виконую, попросивши Божого благословіння, призвавши Господнє ім'я, попросивши Господньої присутності, дякую, в цій справі, чи вона може бути неблагословенна і чи вона буде, знаєте, такою виконана негарно? Я думаю, такого не може бути. Якщо ми сьогодні попросимо Господа, щоб Він допоміг нам в тому чи іншому труді, Господь обов'язково дасть відповідь свою, Він допоможе. І саме молитва також є важливим таким фактором, який впливає і допомагає нам ще ближче наблизитись до того, що є вгорі, до роздумів про те, що знаходиться в небесах. Слідуючий момент, він так і прописаний в мене, це думайте про небеса, про Ісуса Христа, про янголів, про Царство Небесне, про те, як воно там буде, про те, що ви там, можливо, будете робити, як вам там буде. Слідуючий момент, їх навіть також два, просто трактовані різними словами. Діліться з Богом всіма своїми переживаннями, чи важкі вони, чи радісні, чи вам сумно, чи ви щасливі. Задавайте Богу питання та навчіться радитись з Ним, а для цього знаходьте час, щоб побути на самоті, в тиші, очікуючи Господа. На сьогоднішній день, якщо розглядати ситуацію людини з людиною, відносини людини з людиною, то більше, напевно, приємніше було мені поділитися зі своїм другом тим, що мені добре, своєю якоюсь радісною новиною, що в мене там щось вийшло, чи мені щось чимось благословили, і ось в мене воно є. Але коли приходить щось таке, знаєте, неприємне, то якось і, можливо, не хочеться ділитися цією неприємністю, бо хто його знає, як мій друг може повести себе. Він, можливо, порадується моїй неприємності, а можливо, буде співчутливим. Але Господь, Він не такий. Він може не дати нам превознести себе, коли ми радіємо в чомусь, в тому, що у нас вийшло, а точніше сказати, чим нас Господь благословив, і воно у нас з Божим благословінням, і получилось, ми отримали щось. І може не дати нам точніше, може бути для нас втіхою і підкріпленням, коли нам важко в чомусь, коли нам зовсім не радісно, коли якісь турботи життєві, неприємності, можливо, вони перемагають. Господь може допомогти, щоб нам не впасти в цьому. Може подати руку допомоги. На жаль, руку, яку люди не завжди можуть подати один одному. І тому потрібно ділитись з Богом не тільки тим, що нам радісно, про що нам приємно. Господь і так знає про те, що нам приємно, про те, що нам не до вподоби, що було, що є і що буде. Він також знає. Але якщо ми не будемо мати сьогодні відносин, мати спілкування з Господом, то чи ми будемо дійсно щирими і християнами, які запитують волю Господа і потім її виконують? Я думаю, ні. Якщо ми не слухаємо, не бажаємо мати відносин таких близьких з Господом, то як ми можемо догодити Господу, зробити йому приємно, якщо ми не знаємо, що Він хоче, щоб ми зробили? Особисто я. І останній такий пункт – це вже <clears throat> нам, можливо, легше зробити, аніж там читати Слово Боже, роздумувати чи виділити час для молитви. Це сприймайте побільше духовної інформації. Дивіться, слухайте проповіді, читайте, знову читайте, бачите, ніде без читання Біблії не може обійтись. Як би ми не хотіли, можливо. Читайте Біблію та книжки духовні, слухайте гарну духовну музику. Її зараз багато. І, на жаль, особливо це стосується молоді. Їй придають різне значення і говорять, що там є і християнська така крепка музика.
Але її, скоріш за все, немає. Тому потрібно слухати духовну музику. Спілкуйтесь з гарними людьми. Це, знаєте, це такий момент, який дійсно він по більшій мірі залежить від нас. Тому що сьогодні я, ви особисто обираємо те, що нам дивитись, що нам слухати, з ким спілкуватись, що зробити, що прочитати, куди заглянути. Це напряму залежить тільки від нас. І тому це є нашою такою відповідальністю. Ми маємо відповідальність в тому, щоб саме робити так, щоб з кожного дня, з сьогоднішнього дня зробити, щоб на протязі цього дня контролювати свої думки і думати лише про те, що вгорі. І коли ми так будемо робити, ми не тільки будемо думати про духовне, про небесне, але це буде і приводом, щоб постійно, постійно перебувати з Господом, в Його присутності, в тісних взаєминах з Богом. І я думаю, це для віруючих людей є найцінніше і найпрекрасніше, що може бути, це коли Господь, Він завжди перебуває в нашому житті. Якщо дивитися з Божої сторони, Він завжди є в нашому житті, але ми не завжди обираємо так, щоб провести цей день з Богом. Ми там 5 хвилин з Богом, остальний весь час із своїми земними труднощами, ситуаціями, розвагами. Тому закликаю вас до молитви, до того, щоб Господь допоміг нам проводити свій день, кожен день саме так. Контролювати свої думки, контролювати, знаєте, дисциплінувати їх, щоб не просто вони були хаотичні, і гріх мав можливість швидкого доступу. Диявол, щоб він, ага, я знаю, як тебе підловить. І тут раз послав там маленьку картинку чи якісь слова, і все, і ці слова вже закрались, в наш розум, в наші думки, і ми вже їх крутимо і так, і так, і так. І там уже, скоріш всього, немає місця для того, щоб Слово Боже діяло, для того, щоб якась духовна пісня грала, кожного разу повторювалася, знаєте, так вцепилась і грала, а вже якісь думки, які нам нав'язав диявол, літають там. Тому будемо молитись і просити в Господа допомоги в цьому. Амінь.